Тут знову експерименти. Посадила кабачки в кошик і у корзину таку пластикову. Треба полити, бо дуже, дуже пересихає швидко. І взагалі замульчую, полию і замульчую. Це відріжу. Все, полила, замульчувала. Дивлюся вже тут. Кабачечок, раз, і там два. Тут також будуть. Тут одненький. Це чотири кущика. І ще тут треба забрати. Так, травичкою. Тут теж досить таки раз, там два, три. А ну, звісно, не всі будуть. Не витримає кущ. Що я бачу? Я бачу. Баклажанчик, привіт. Я бачу, що в мене скоро буде чері. Ось цей. То, що я перший раз сіла взагалі в житті. Такі смішні бомбульки. Просто бомбулька на бомбульки. Як воно так плотно тримається, як воно буде достигати, я не знаю. Ну, ось ці нижні вони були рідко по одній. Ну, ще рано. Я, я дочекаюсь. Я дочекаюсь. Ну, привіт. Жарко тобі. Жарко.